Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару дальнього світла від компанії BREVIA, модель 10660 QLX1. Постачається фара в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і також сама фара. Ось такий має вигляд. Потужність даної фари 30 Вт. Тут встановлені три потужні світлодіоди. Фара в металевому корпусі, має розміри: ширина 120 мм, висота 93 мм і глибина 60 мм. Задня частина фари у вигляді радіатора. Це слугує пасивною системою охолодження для фари. Фари є клас пилового захисту IP68. Під'єднується фара на живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних дротів. Зараз ми фару під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла, заявлена колірна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2700 люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.